У чоловіка в тридцять років сто тисяч волосин, у вас дев'яносто п'ять. За десять місяців будете лисим, як коліно.
Що?
Волосся у голові.
Що з моєю головою?
Ви трохи неуважні. Щось не так, я тебе знаю.
Я лисію, мамо.
Що? Не розумію. Глянь на свого батька, у нього чудове густе волосся.
Не знаю, що сказати. Може, він не мій батько. Ви серйозно задумалися над цим питанням?
Подзвони дядьку Джозефу, а він тобі допоможе.
Агов, не можна там паркуватись. Це ж газон, а не парковка. Казна що.
Дядьку, це я, це, це Зак.
Закізак!
Як так? У тебе волосся змінилось за хвилину.
Так, я зробив проділ на інший бік. Це фото наших предків. Я мало не став таким же. Хто б зараз здогадався з такою гривою?
Де в тебе імплантати?
Усюди потроху. Але здебільше на голові, звісно. Відтепер я буду твоїм коучем, твоїм волоснером. Второпав волоснером.
Лікарка була упевнена.
А вже ж?
Вона сказала, що це скоро відросте, і взагалі в мене чудова шевелюра. Чорт забирай, це якийсь млинець.
Давайте підберемо перуку під ваш натуральний колір. Найголовніше – не лізьте у воду.
Будемо колоти стероїди кожні два дні.
Сочевиця, цибуля, часник, їж усього побільше.
Бро, так не можна, ти наче голум.
І оплески! <laughs>
Боже!
Для тебе шоу закінчено, брате. Ти наче Ларі Девід.